Чуєте, а як звідси вийти? Я закритий в якійсь кімнаті, бляха, чили. Що мені робити?
А де ти?
От, хто світить через двері, бляха? Хто тут такий був?
То це метод, давай, ходи сюди. О,
Хто
Ой, бля.
тут.
за сто? <laughs>
Десь був.
Який файний маяк. Який файний, який файний картина, <laughs> хотів сказати я.
Не сіпаємось. Ой. Хто відкрив? Павло.
Павло,
Хто відкриває нафіг?
Павло, не бійся основне. <laughs> Я приходжу, там Павло тетя стоїть. А Павло так стоїть, не сіпається. Павло.
Так.
Павло, обернись. Павло.
Бля. Ух.
<laughs> Я з Христом, бляха, мене. Я святий.
Бля.
Чуєте, я, я, я дров... <laughs> Бляха, Павло, візьми ключ. Подивись.
Блін, закрийте двері. Ой, воно тут.
Бляха.
Тримай хрест. Йоптель-моптель.
Вєптальмо.
Чувак.
Тихо, тихо, не сикуй.
Розбіглися всі нафіг.
шістдесят.
Угу.
п'ятдесят шість.
Угу.
одинадцять.
Так.
Блін, вона тут.
шістдесят один.
Воно тут, йоптель-моптель.
Ос, остань, останню... Май, та бля.
шість, шістдесят один, бляха, що? Бляха, мене з'їло.
Все, я відкрив.
Бляха.
Павло, вставай.
Ну, воно?
сорок п'ять, success.
Все, чудово.
Блін, то лайно в мене. Біжи на двір, біжи на двір, біжи на двір, біжи на двір, біжи на двір.
Окей, я понял. Я зрозумів. О, подивимося. Бляха.
<laughs>
Бляха, як так виглядав.
Воно боїться свіжого повітря.
Це було дуже угарно. <laughs> Я бачу, як воно там бігає. Чекай, чекай,
Біжи, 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 біжи.
І там збоку там.
воно ж, воно ж не вибіжить сюди.
Чефір.
Біжи направо, біжи направо, біжи направо. Правий бік.
А я пам'ятаю. Бляха, не, озвучка, звісно, двадцять з десяти.
О, ура!
Чуєш, Павло?
Easy, Павло.
Тепер попробуй найди нас.
Так. Escape назад.
Блін, це в грі чи в реальності гри?
Бля. Хто назад?
Ні, хто перший здихає, той перемагає. Тобі це не треба. Тобі це не треба. Павло може двічі зайняти перемогу. Д- знаєш, чому дивина цієї дитячої гірки? Не в тому, що вона дивна, а в тому, що вона зовсім не дитяча.
До речі, блін, а ця штука тепер в піжамі.
Та поки ця чувіха не припинить, я реально зроблю фотку, бо я ще забуду.
Блін, вона на двір вийшла, вона на двір вийшла.
А?
Чуваки, рятуйте. Вона за мною.
Вийшла на двір? То бляха, не веди її сюди.
А це було страшно.
Бля, удари.
Вона реально вийшла? Чи ти тролив?
Вона за мною, вона за мною бігла. Я тут до цього плотика дійшов, чувак, диви.
Блін, шкода, що я цього не бачив, чувак. Та ні, вона двері захлопнула, чувак.
А, ну що.
Диви. Ну і воно індивідум. Ой, диви, Павло.
Диви, диви, подригалась. Побігла, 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 побігла.
<laughs> Я бачу. <laughs> Я намагаюсь відчинити йому.
Воно знову закрилось. Оце воно жалюгідне. Чекай, може зараз буде пробіг.
Ну диви, я таблетки маю, ну що, що?
Чекай, не підходь дуже близько, бо не видно цього. Через, через скло, бляха, ніхера не видно.
О, о, біжить, біжить.
Ой, о, диви, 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 диви.
Дрига, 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 дрига. Куда, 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 паучок.
Ой, ой.
<laughs>
Ой, блін, ця гра реально дуже жалюгідно виглядає.
Давай, це так як в акваріумі. О, о, диви.
Ой, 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 ой.
О, бляха. Біжи.
Ви його вигнали, бля?
Бляха. Бля.
Нихуя.
Тікай, тікай, тікай.
Де воно?
Хрест сховав.
Де воно?
Єма ви геній на.
Реально, схавало хрест. Блін.
Блин був. Ти давай скорше, бо воно вже біжить. Вона пішла до столика, розвернулася і пішла. Снаргу. Що означає снаргу?
Ніхто не знає, бля. Є, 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 о, о,
Нарешті.
А, оргазм.
боже, о, боже.
<laughs>
Фу. Так, що далі з цим робити?
Бля, що? Зараз.
Escape.
C D room opening. S D.
О, opened.
D.
Снаргу це в нас якась ей ес ем ар тригери.
А, S D диск. Ось. Є ключ від вхідних дверей.
What this?
Зараз збиратися звідси сйобаємо.
Все, погнали, go, go, go. Павло, давай, давай, веди, веди, веди.
<laughs>
Як ти біжиш? Павло, не в ті двері.
Де?
<laughs> Трішки. Відкривай скоро, скоро, скоро. Все.
Є.
О боже. The Morse Expert два.
Бляха.
О боже.
Фу. Як це довго.
Та тут морзе це що з чимось.
О боже. Ми годину просиділи, бляха, за цією загадкою.